Мир вам, дорога церква. Прочитаю з прочитаної глави продовження брата, сьомий, восьмий вірш, восьмий половина. Різноманітних звірів, птахів, плазунів, різні морські створіння людина може приборкати і приборкала. Але жодна людина не може приборкати язик. Прошу, сідайте. Коли я обирав текст, от він мені по-особливому чомусь впав, тому що звернув на ці слова, але жодна людина не може приборкати язик. Якщо людина це не може, значить є той, хто може. І я відразу згадав слова і десь так і направив свою проповідь. Те, що людина не може, Бог може. Пам'ятаєте, це в Луки Христос говорив. Людині неможливо, да? А Богу можливо. І на цій неділі ми зрівнювали дві віри. Брати говорили, одна віра на словах, а одна віра на ділах. І ми зрозуміли, яка цінна віра. Та віра, яка жива, а є інша, яка пуста, мертва, фальшива. І відразу після ось зрівняння цих вір, дивіться, Яків він озвучує проблему. Хто ж винуватить в цьому, що є ще якась інша віра? Це слова. Це язик, який говорить на словах. Він тільки розповідає про себе, яку він віру має. І винуватить цьому язик. І, знаєте, ось цей язик, який ми чули вже, це винуватець не просто у вірі. Це багато проблем у сім'ї робить, багато проблем в роботі робить, у відносинах, вибачте, в проповіді. Коли ти станеш молитися, ти можеш багато намолитися і наговорити лишнього. І в цьому також є гріх. І язик, він всюди може втрутитися. Тому що якщо людина мовчить, то хто дізнається, що в неї внутрі? І він висвітлює. І роблячи ось, розбираючи це, зрозуміло одне – приборкати цей язик людина не зможе. І це неможливість людини, про що я хочу говорити. Неможливість людини приборкати цей язик. Люди навчилися приборкувати вітер, приборкувати бурхливі ріки води, направляти їх, енергію добувати. Навчилися атом скувати, щоб він видавав енергію. В космос лізуть. Але орган части... розміром вісім сантиметрів ніхто приборкати з людей не може.
Скільки разів, як брат вже говорив, але я згадав іншу нашу народну таку пословицю, яку ми говоримо, краще б я вкусив себе за язик, тому що я сказав був це. Знаєте, на Ближньому Сході є така поговорка: ти володар свого слова, доти, доки ти його не випустив. Воно подібне луку і стрілі. Поки вона в тебе, ти володар свого слова. Але коли ти випустив все, це вже, це вже не твоє слово. Тобі кожен може пред'явити за це сказане слово. І скільки дійсно ми, знаєте, приносимо збиток собі через ось цей язичок маленький, який щось скаже. Не то, що ми планували. Він висвітлить нашу наругу внутрі те, що є. І коли вже, знаєте, скажемо, важко відказатися від цього. Важко відказатися, і ми кажемо, ну я ж сказав, як я тепер зроблю. Все. Я що тоді не людина слова? І потрібно в убиток собі робити це. Скільки разів, знаєте, виходить, що ми не можемо признатися. Да, я лишнє сказав. Соромно. Не хочеться. І думаючи про це, я зрозумів, знаєте, що виходить? Получається навпаки. Не ми приборкуємо язик, а язик приборкує нас. Він направляє нас в якесь своє русло. Він сказав, і все, можеш ти кусати його після скільки ти хочеш. Толку ніякого не буде. Ти сказав, і ти вже повинен якось слідувати всьому сказаному вище тобі. Це язик. Знаєте, коли, як було говорено, що страждаємо тільки ми, це десь похоже на брат, брат згадував про ось цю уздечка, повозка, да? Якій ти сидиш і ти управляєш свій конем, дьоргаєш вліво, вправо. І коли десь не туди твій язичок заведе тебе, то можеш себе пошкодити і ще хто з тобою був чи з ким ти розмовляв. Але там говориться далі більш глобальне, що є ще руль, є ще вогонь, який не просто одну людину, який не просто твого співбесідника можуть пошкодити, а тисячі людей. Коли озвучується реклама неправильних продуктів, коли озвучують і рекламують, наскільки це добре, коли озвучують, знаєте, і говорять, рекламують про фінансові піраміди, вкладайся в це, скільки сьогодні є, купи це, і ти не знаю, скільки там заробиш. І це люди озвучують своїм язиком. Вони багато людей вводять в проблеми. Просто, що вони сказали? Їм заплатили гроші, вони сказали.
А хто це що зробив? Інші мільйони людей. Ну це їхня проблема, треба було думати. Цей язик багато шкоди робить. Знаєте, важко його дійсно контролювати, як було говорено. І скільки, знаєте, нещастя всього стається. Ось від цього вогня. І читаючи одного чоловіка, Уоррен Вірсбі, можливо, комусь відомий, це людина, яка досліджує Біблію, він каже, я одного разу поїхав зі своєю дружиною і своїм другом по лісах Каліфорнії. Каже, ми дивилися дійсно різні ліси, прекрасні. Але, каже, от було велике, велика пляма. Він назвав уродлива. Каже, яка міняла лице природи. Але, каже, не просто міняла, а знищила деревину на мільйони доларів. І каже, коли ми йшли, дивилися на це, мій друг сказав, хтось не затушив цигарку. Просто маленька цигарка, недопалок, не затушений. І спалила все. Знаєте, Соломон в притчах, шістнадцятий розділ, сказав, підступна людина розкопує зло, а його уста, наче спопиляючий вогонь. Воно палить. Воно приносить шкоду. І ми знаємо, що таке вогонь. І знаєте, я відразу десь згадав, що, що може отак запалювати. І недавно роздумовував над гнівом. Можливо, комусь скажу відкриття, але воно в мене є. Воно в мене є, що я замічаю за собою, я недавно десь ще до проповіді. І я зрозумів, чому Бог іще далеко почав мене готувати. І я підійшов до неї і кажу, вибач, я десь дуже багато на тебе кричу. Я не просто кричу, не просто скажу на твої провини, я просто гнів виливаю на тебе. Я кажу, постараюся, щоб в мене цього забралося, щоб цього не було. Тому що я почав досліджувати Слово Боже і прочитав ось такі слова. І загорівся вогонь у гніві моїм. Знаєте, ось цей гнів, він загоряється. Я почав думати, а що ж загоряється? Швидко. Що може воспламеніти? Я задав тільки бензин, не знаю, про що ви подумали. Я задав про бензин. І знаєте, ось цей бензин, він наповнює твоє серце. Воно розливається там. Пропитує серце, пропитує все і доходить ось сюди. Ви знаєте, самі, якщо бензин вилити на будь-що, на землю, на підлогу, якщо йому не допомогти, він не воспламениться. Він просто іспариться.
Але є маленький ось цей фітіль, іскорка, яка допомагає це зробити. І ти скажеш, просто, знаєте, ти гнів бурлить в тобі все. І ти розумієш, ти кипиш цим. Але одне слово, та ти, і пішло. І ти просто після цих слів виливаєш на людину все. Ти опалюєш і його, і себе, і обоє. Ви просто палите від цього. Але, як я вже згадував, що в нас от те, що у брата було. І він сам свідчив, коли було, да, що от які люди були після того. Він згадував, що люди були похожі на шахтарів. Чорні. Всі. Про, просмажені, знаєте, ось цим, цим димом вонячим. І каже, що багато треба було раз помитися, щоб забрати ось цей запах. Вогонь не просто палить. Язик, коли він говорить слова, це не просто, знаєте, сказав, стало неприємно, пішов додому, забув. Ні. Це лишається. Це спогад. Ти чувствуєш, це неприємно. Ти згадуєш ту ситуацію, ту розмову, як тобі вилили це все. Ось це язик. Це вогонь. І Соломон так само сказав, лагідна відповідь заспокоює гнів, а вразливе слово збуджує лють. Це збуджується, це пробуджується в те, що десь внутрі тихенько сиділо, воно починає будити і виливатися. І хоча вогонь – це добра річ, в нього можна і зогрітися, і тепло буде, і освітлити щось. Але тоді, коли над ним є контроль. Якщо контролю немає, це, це велика шкода. Знаєте, чи доводилося вам, але я до цього так само, читаючи, згадав про один атракціон. Я в Одесі коли ходив, і там були ось такі, знаєте, коли люди виходять вечором, і вони предлагають десь за гроші поучаствувати в цьому атракціоні. І є такий атракціон, як велосипед із оборотом, да, в іншу сторону руля. Якщо ти повертаєш вправо, то він повертає вліво. А якщо ти вліво, то він вправо. І коли людина сідає, то вроді би нормально, ну я ж все життя катаюся на цьому велосипеді, я ж знаю, що я роблю. І людина сідає, але ви не повірите, вона й двох метрів не зможе пройти. Тому що їй дають препятствие маленьке, їй потрібно просто об'їхати. Людина бачить, що потрібно робити. Люби... Мозок все розуміє прекрасно. Він дає імпульс, руки слухаються, да, повертай вправо, щоб їхати, повертає наліво. Все навпаки робить. І знаєте, що це говорить? Це говорить про те, що ми не в змозі змінити свій язик. Він покаже, що внутрі. Коли внутрі в тебе ось той гнів, коли внутрі в тебе все зіпсоване, язик це покаже. Можеш ти планувати хороші речі сказати, але воно вийде на наружу. Язик це покаже.
Бо з уст людських злітає те, чим переповнене серце, сказав Христос. І, знаєте, переходячи ось до можливості Бога і можливості людини, що ми дійсно не здатні нічого зробити. Ми не здатні змінити свій язик. Все, що ми здатні, написано, от говориться, як вже брат згадував, смерть та життя у владі язика. Ми здатні от зробити шкоду. Своїм язиком ми здатні людину привести до смерті, наговорити їй такі слова, що це летальні ісходи. Понаговорювали. Але життя дарувати може тільки один. Тільки той, який приборкує цей язик. Він може це зробити. Пам'ятаєте, говорячи про можливість Бога, пам'ятаєте Ісаю, коли він першу зустріч мав із Господом, коли він прийшов там, де він побачив Господа і Святого Святих. То написано: «Горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами». Що він робить? Він перше, що робить, це визнає себе людиною, яка має грязні уста, нечисті уста. Він розуміє, що він попав в святе місце, а він людина грішна. Я почав думати, він попав туди, і він не каже: Господи, яке прекрасне місце в тебе. Як багато в тебе ангелів, херувимів, яка велика слава, він не прославляє його. Він кається. Він просить пробачення. Він визнає себе грішним. І я зрозумів, Господи, це перше, перший крок, щоб змінити свій язик, приборкати. Це принести його до Тебе і сказати: Господи, ні, цей язик не служить. Цей язик не красиво може прославити Тебе, розказати. Мій язик грішний. І я приношу до Тебе його. І ви знаєте, от яка була процедура, коли беруть вугілля з жертвенника і торкаються Ісаїї уст. І тоді Господь йому каже: іди і говори цьому народові. Він дає йому вже служіння. Але тільки після того, коли Ісаїя приніс йому цей орган, який нечистий, який він приборкати не в змозі, і не може той весь народ, в якому він живе. Перш ніж, знаєте, Господь зможе використати наш язик для служіння, для спасіння, ми повинні зрозуміти, що нам потрібно його віддати і посвятити Господу. Тому що цей язик наш, він служив взагалі не йому. І апостол Павло до римлян, ви знаєте, описує це. Раніше, як раби, ви віддавали частини свого тіла нечистоті і беззаконню, живучи в гріху. Зараз так само віддайте частини тіла свого праведності, щоб бути її рабами.
Колись, не маючи сили приборкати, ми ось цим язиком, ми брехали. А сьогодні ми правду говоримо. Цей язик, він проклинав людей. Він ім'я Бога даремно згадував. А сьогодні, коли принесли Богові цей язик, покаялися перед ним, цей язик благословляє обідчика, просить прощення і помилування Бога на нього. Цей язик прославляє Бога і не згадує імені даремно. Це зміна людини. Те, що Бог, він приборкує цей язик, доказ, і ви кожен можете за це засвідчити. Але не людина. Знаєте, спілкуючись один з одним, кожен може сказати, скільки болі я тому чи тому приніс. Але так само сьогодні ви можете сказати, я втішив того. Я не знав, чому я став з ним розмовляти, але я йому допоміг. Він мені потім сказав, два-три слова я йому сказав. Але Бог мене повів, показав мені. Людина отримала підбадьорення. Це принесло не смерть, не депресію ближнього, а життя. Людина розцвіла. Це те, що робить Господь. Він починає використовувати наш язик. Він починає прославляти Його через наш язик. І знаєте, читаючи біографію так само одного благовісника, і він описує один день з його життя. Каже, двадцять першого квітня, він описує, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року Едуард Кімбл, простий християнин, зайшов, каже, в взуттєвий магазин, де я працював. І каже, я там працював, а він побачив мене і сказав, приходи в недільну школу. Каже, я прийняв запрошення, прийшов в недільну школу і знайшов Христа. І ви знаєте цю людину і чули про неї, це Дуайт Муді. Це один із найвеличніших благовісників, який по всьому світу розносив благу звістку про Христа. Але його спасли, вибачте, не євангелізація, не сотні тисяч людей і не великий проповідник. Його спасла людина і показала спасінню просто той, який його запросив, прийди. І почав думати, Господи, скільки я бачу, підходжу до касира. Нещодавно було так. Людина роздражнена, я кажу, все нормально. Не переживайте. Заспокойтесь. Все одно мені на цю булочку, що вона не могла її десь там знайти, де вона знаходиться. Переживу, кажу. Але людина це роздражнює, вона засміялася. Знаєте, так мало радості сьогодні ось цим язиком ми можемо дати. Скільки таких, як я, вона побачила за день п'ятсот, тисячу клієнтів. Але як мало людина почує щось доброго. Скільки людей нам Бог посилає, Господи, подивись, у нього засмучені очі. Запитай його. Це те, що Господь може використати нас. Але потрібно віддавати цей язик йому.
Смерть та життя у владі язика. Знаєте, людина не здатна, як ми говорили, приборкати ось цей язик. І все, що вона може, це зруйнувати когось життя. Зруйнувати своє життя, завести себе в депресію, наговорити лишнього. І... Але той самий язик, який маємо, Бог дає спасіння. Він направляє в інше русло. Руль. Взагалі в іншу сторону. Він виправив цей руль. І коли серце направлено, воно повертає правильно. Воно веде людей правильно. Це дуже важливо. І, знаєте, десь такий один факт, також розбираючися про ось цю війну. І дуже багато сьогодні чути Другу світову згадують. І ви знаєте одну особистість, якої ім'я я би взагалі не хотів, знаєте, виносити з цієї кафедри. Людину, яка номер один причетна до цієї Другої світової війни. І вона наважилася написати про себе автобіографію тоді. Вона написала «Моя боротьба». Я не рекламую цю книгу, не думайте. І хтось взяв цю книгу, це сімсот сторінок слів. І взяли і порахували, скільки слів в цій книзі. І знаєте, скільки виходить на кожне його слово? сто двадцять п'ять смертей. На кожне слово в тій книзі це сто двадцять п'ять смертей в Другій світовій війні. Це людина, яка своїм язиком багато зла наробила. Вона сказала і пішли. Багато сьогодні ми знаємо ворога, який так само багато говорить. Але це ті уста, які керує інший. Але так само я згадав про ще одну людину, яка була на цьому світі. І ця людина так само прожила життя і сказала багато слів. Але завдяки ось цим словам мільярди людей отримують життя. Мільярди людей налагоджують своє життя Ісуса Христа. І я просто подумав, от що я? Коли Господь Він приведе мене на суд, от проаналізує Він мої слова. І на кожне слово ось це і це, скільки в мене буде нещасть, сумних лиць, депресій людських, скільки буде радості, що я приніс людям. І Матвія Христос каже, кажу я вам, що в судний день люди муситимуть відповісти за кожне необачне сказане слово. За словами своїми будете виправдані, за словами своїми будете засуджені. Це наші слова. Це слова, які ми вимовляємо. І ми дамо відповідь за ці слова. І як вже згад... не знаю, чи згадувалося, але Яків каже, всі ми багато грішимо.
І якщо хтось скаже, що він не грішить словами, це людина досконала. Це людина не має ні в чому потреби змінюватися. Але я не думаю, що тут хтось є такий. Хтось підніме руку і скаже, я досконалий. Мої уста, вони безгрішні. І тому, знаєте, я собі побажав. Тоді бери приклад від Ісаї. Візьми свої уста і принось їх Господу. Кайся серед них. Це найкраще, що ми можемо зробити перед Господом. Не возвеличувати Його. Сказати, Господи, прости. Прости, бо я багато чого говорю. Або багато чого я не говорю. І за це так само треба каятися. Хай Господь благословить нас і наші уста, щоб вони дійсно служили Йому. Нехай буде слава Йому за це. Амінь.